Це ж треба мати таку пришелепкуватість, щоби на мою розповідь про булінг, який мене вбивав, заявити, що мені потрібно жити в лісі, бо це я винна в тому, що мене ображали і ледь не вбили. А чим ця особа відповідає ось в коментарі? Тим, що у мене солом'яний капелюшок. І ним я навіть природу доведу до агресії. От, ви бачите, що булінгувальники колишні, вони ще раз підкреслюють своєю поведінкою і коментарями те, що вони булили мене за ні за що. Наприклад, за солом'яний капелюшок, за мій вигляд. А, до речі, подивіться, та особина, вона навіть не виставляє свої фотографії, видно, що соромиться, бо нічого показати. У мене ж гарне волосся, капелюшок, який мені личить, гарний бюст. Я вважаю, що я виглядаю доволі привабливо. А якщо на думку такої от істотини я навіть дерева спровокую проти себе лише тим, що у мене солом'яний капелюшок, тому всі, хто носить брилі, капелюшки, сукні і взагалі вдягається як хоче, давайте відповімо цій істоті по заслугах.